Французькі депутати закликали свого міністра відправити військових інструкторів в Україну. Черговий метод терору. Північно-корейська гаубиця М дев'ятнадцять дев'яносто один кошмарить Харків. Нова тактика окупантів. Росіяни намагаються форсувати річки на човнах. Скандал у Міжнародній федерації фехтування. Її президентом обрали кремлівського олігарха Алішера Усманова. Та ЄС взявся за українських блогерів. Польща депортувала з країни скандального тіктокера. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це неділя, перше грудня і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Поїхали! Французькі депутати закликали свого міністра оборони створити європейську коаліцію для відправлення військових інструкторів в Україну. Про це повідомив депутат французького парламенту Фредерік Петі на своїй сторінці у соціальній мережі Ікс.
Відмінна підготовка бригади Анни Київської на французькій землі відзначила важливість вишколу, який надає французька армія українським солдатам. Ці тренування мають важливе значення для військової підтримки України з боку Франції. Солдати, підготовлені французькою армією або іншими європейськими арміями, здобувають досвід, який матиме вирішальне значення на передовій. Тому ми закликаємо вас направити французьких військових інструкторів в Україну.
Французькі депутати також закликали до створення європейської коаліції відправки військових інструкторів в Україну. На їхню думку, Франція може відігравати провідну роль у новоствореному союзі поруч з арміями Великої Британії, Польщі, країн Балтії та Скандинавії.
Створення такої коаліції європейських країн для відправки військових інструкторів було б доказом нашої рішучості підтримати Україну перед обличчям російської агресії, захистити міжнародне право і захистити себе від імперіалістичних амбіцій Російської Федерації.
Тим часом росіяни вже на човнах форсували Оскіл біля Масютівки. Про це свідчать дані Deep State. Це вже другий плацдарм ворога на західному березі річки Оскіл. Вони намагаються укріпитися південніше Дворічної. Біля Новомлинська окупанти спробували вийти на Фиголівку, але зазнали невдачі. В Херсоні росіяни завдали удару безпілотником по громадському транспорту. Про це повідомили в обласній адміністрації. Росія застосувала метод скиду вибухівки. Під удар потрапила міська маршрутка. Наразі відомо про трьох загиблих та десятирьох поранених. Наразі травмовані під наглядом лікарів. П'ятеро з них перебували в тяжкому стані. Їх прооперували.
Тепер Росія може знищувати Харків за допомогою артилерії, яку їй передала ка ен де ер. Про це написало видання Forbes. Йдеться про передачу гаубиць М дев'ятнадцять дев'яносто один. Чим небезпечна ця зброя для Харкова, який знаходиться у сорока кілометрах від російсько-українського кордону, розкаже моя колега Яна Кочкурова.
Нові гаубиці Кім Чен Ина в руках Путіна. Наші воїни в окопах та жителі Харкова можуть зіткнутися з новим страшним викликом. Про те, що Росія отримала від ка ен де ер гаубиці М дев'ятнадцять дев'яносто один, які здатні запускати ракети вагою вісімдесят п'ять кілограмів на шістдесят кілометрів, пише видання Forbes. На початку вторгнення країна-терорист мала більше тисячі колісних ракетних установок. Та наші захисники знищили або відбили чотири сотні таких систем у окупантів. Скільки б загарбники не витягали старий металобрухт, аби поповнити втрачене, компенсувати потрібну кількість їм не вдалося.
Саме тому реактивні системи залпового вогню з ка ен де ер є такими важливими для російських військових зусиль. За словами лейтенанта Андрія Коваленка, керівника Українського центру протидії дезінформації, режим у Пхеньяні передав Росії сто артилерійських систем, включаючи самохідні гаубиці М дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять та реактивні системи залпового вогню М дев'ятнадцять дев'яносто один.
Про перші поставки з ка ен де ер двадцяти модернізованих двохсотсорокаміліметрових реактивних систем залпового вогню писало два тижні тому видання Financial Times. ер ес зе ве М дев'ятнадцять дев'яносто один базується на вантажівці шість на шість і оснащена двадцятьма двома пусковими двохсотсорокаміліметровими ракетами. Це два ряди по вісім і один по шість ракет. За даними з відкритих джерел, у ка ен де ер в розпорядженні може бути декілька сотень таких систем разом з системами М дев'ятнадцять вісімдесят п'ять на дванадцять пускових.
М дев'ятнадцять дев'яносто один є новим потужним доповненням до побитих російських ракетних військ. Стріляючи двохсотсорокаміліметровими ракетами вагою вісімдесят п'ять кілограмів на відстань понад шістдесят кілометрів. Ці установки перевершують майже всі артилерійські системи, що є на озброєнні України за винятком високомобільних артилерійських ракетних систем американського виробництва.
Свої пускові установки М дев'ятнадцять дев'яносто один Північна Корея ховає у гірських редутах вздовж демілітаризованої зони, тримаючи під прицілом Сеул, який знаходиться всього за шістдесят кілометрів. За даними Центру стратегічних і міжнародних досліджень у Вашингтоні, ці системи є ключовим елементом, яким режим Кім Чен Ина утримує Південну Корею у постійній напрузі. Тепер же ця зброя може знайти нове застосування далеко за межами Корейського півострова.
Аналітики припускають, що російські війська можуть використовувати М дев'ятнадцять дев'яносто один для обстрілу українських окопів і військових позицій. Відстань, на якій працюють ці пускові установки, робить їх загрозою не лише для військових об'єктів, а й для цивільної інфраструктури. Харків – мегаполіс, розташований лише за сорок кілометрів від російсько-українського кордону, може стати однією з головних мішеней у разі використання цих систем.
Скандал, що може закінчитися справжньою дуеллю. В суботу, тридцятого листопада, росіянина та олігарха Алішера Усманова обрали президентом Міжнародної федерації фехтування. Про це повідомила Національна федерація фехтування України.
Призначення місцем проведення конгресу міста Ташкента, Узбекистан, батьківщини Усманова, завчасне поширення керівництвом ФІЕ листа про підтримку Усманова більш ніж сто національними федераціями свідчило про заздалегідь написаний сценарій. Федерація фехтування України вже давно зрозуміла, що апелювання до совісті, людяності не справляє на іноземних спортивних функціонерів жодного враження. Отже, окрім протестів, на всі незаконні й аморальні дії ФУ реагує в юридичній площині і продовжуватиме діяти саме так. Ці дії забезпечили участь наших спортсменок в Олімпіаді та відсутність там росіян.
Після консультацій зі спортсменами, тренерами та НОК, Міністерством молоді та спорту будуть визначені подальші кроки українських фехтувальників. Легендарна українська спортсменка Ольга Харлан вже засудила міжнародну спільноту.
Рішення Конгресу F I A на виборах президента – ні, я не здивована, на жаль. Так, я розчарована світом фехтування, розчарована тими, хто вирішив пограти в цю гру. сто двадцять федерацій – це багато. Тож так, велике розчарування, більше немає слів.
Під час голосування Алішер Усманов набрав сто двадцять голосів. Президент Шведської федерації фехтування Отто Дракенберг – лише двадцять шість. Нагадаю, Усманов пішов з посади очільника федерації у дві тисячі двадцять другому після того, як Є С наклав на нього персональні санкції. До цього Алішер Усманов очолював федерацію із дві тисячі восьмого року. Відомого українського тіктокера Гнома Кроулі, який називав поляків куколдами, а себе росіянином, депортували в Україну. Тепер хлопцю заборонений майбутній заїзд до Є С на наступні десять років. Про це повідомив очільник польської поліції. Буквально місяць тому стало відомо, що блогер Кроулі, який в образі зеленого гнома знімав ролики для Тіктоку і провокував охорону варшавських торговельних центрів і ресторанів, повідомив, що полишив Польщу.
Судячи з його останніх публікацій, він переїхав до Туреччини. Справжнє ім'я блогера Владислав Олійниченко. Він родом з Дніпра. Преса охрестила двадцятитрирічного Кроулі найбільш ненависним блогером у Польщі. Кроулі дуже популярний у Тіктоці. В нього майже шість мільйонів підписників. Ролики, де блогер у зеленому плащі, високому капелюсі із сачком у руці тероризує варшавські Т Ц і заклади, ставали вірусними. Від сьогодні в Україні запрацювала й нова система бронювання співробітників. Процес став електронним, швидшим, але під нові критерії заброньованих підпадають не всі. Якщо підприємство визнане критичним, воно, як і раніше, може забронювати половину своїх працівників. При цьому для успішного проходження процедури людина має стояти на військовому обліку, бути офіційно працевлаштована та отримувати зарплату не менше двадцяти тисяч гривень на місяць. Ця умова не стосується держпрацівників та комунальників. Також потенційний заброньований має уточнити військово-облікові документи та не перебувати в розшуку. При цьому сама процедура бронювання тепер проходитиме через портал «Дія» в електронному вигляді. Якщо всі умови будуть виконані, автоматична відстрочка від мобілізації буде надана протягом трьох днів та відобразиться в додатку «Резерв плюс». Видані на сьогоднішній день відстрочки діятимуть до двадцять п'ятого лютого наступного року, якщо до цього часу підприємство підтвердить статус критичного. Працівників заново зможуть подати на бронювання вже за новими правилами. Президент України Володимир Зеленський погодився на тригодинне інтерв'ю із американським подкастером Лексом Фрідманом. Він має приїхати в Україну. Напередодні відомий американський інтерв'юєр Лекс Фрідман у соцмережі X висловив бажання провести інтерв'ю з президентом України Володимиром Зеленським. У відповідь на це Зеленський написав: «Домовились, побачимось в Україні». Нагадаю, Фрідман брав інтерв'ю у обраного президента С Ш А Дональда Трампа, бізнесмена Ілона Маска, президента Аргентини Хав'єра Мілея та інших. Тим часом у Сирії остаточно відбувся державний переворот, повідомляють низка ЗМІ. Стрілянина там лунала вже біля президентського палацу Дамаску. Повстанці в країні продовжують захоплювати населені пункти. Державне телебачення не працює, а новини про держпереворот можуть спровокувати перехід армії на сторону опозиції. Про це пише сирійське видання «Сирія». Станом на вечір тридцятого листопада повстанцям вдалося взяти під контроль територію на північ від міста Хама та національний аеропорт Алеппо. Тим часом сирійські повстанці заявляють, що армійські сили Башара Асада тікають із міста Хама. Офіційно ж військові поки повідомили, що виходять із міста-мільйонника Алеппо. Наразі війська повстанців прямують до міста Хомс.
І ще одна новина від сирійських повстанців. В Алеппо ті захопили російський комплекс «Панцирь С один» та багато іншої техніки. Серед іншого штурмовик Л тридцять дев'ять та двохсотдвадцятиміліметрову ер ес зе ве Б М двадцять сім «Ураган». Кремль відправив у відставку командувача угрупованням Росії в Сирії на тлі успішного наступу повстанців. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки.
На тлі втрат і панічних настроїв російських військ на території Сирії Кремль відправив у відставку командувача свого угруповання в Арабській Республіці генерала Сергія Кісєля.
У відомстві зазначили, що раніше генерал Кисіль відзначився провальними діями під час повномасштабного вторгнення в Україну, за що був звільнений із посади та відправлений до Сирії. Після трьох діб успішних наступальних дій протурецьких сил у Сирії російські війська зазнали значних втрат, а деякі підрозділи перебувають в оточенні. Зниклими безвісти в Сирії вважаються сотні кремлівських бойовиків. У ГУР додали, що на заміну генерала Киселя і для допомоги режиму Башара Асада Москва відправила Олександра Чайка, який командував угрупованням Росії в країні із дві тисячі сімнадцятого по дев'ятнадцятий роки. Ну а наостанок приємні новини із столиці. У Києві через тридцять років будівництва нарешті відкрили для проїзду Подільсько-Воскресенський міст. Відео вже активно шириться мережею. А ви поїдете дивитися легендарний міст? Напишіть нам у коментарях. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Побачимось!